Президент України, він не бачить себе і не позиціонує себе як лідер нації, лише як президент, офіційний очільник державний населення України. І він його, це населення, не бачить як націю. І в цьому слабкість позиції, слабкість позиції самої державної, державницької і, відповідно, всієї України. Бо такий підхід послаблює Україну. Україна, перш за все, це нація, котра нарешті набула державність. Путін намагається цей факт використати як доказ того, що України не існує як суб'єкта. Хай це ізраїльтянам розкаже. Євреї століттями були без своєї державності і на місці, на яке хтось ткнув пальцем, заснували державу з нуля. При тому, що населення туди довелося повертати, а наше населення ось воно тут, на цій землі, нікуди воно не дівалося, воно тут було завжди. Ми сюди не прибилися, і це наше право. Росія бореться з цим правом, тому що вони самі історично походять із України. Так? Якщо вони хочуть вести свій родовід від Київської Русі, то ось вона тут, в Україні була. Тому, як для держави російської, цього двохголового орла, важливо не тільки ті землі, котрі вона захопить, і ті корисні копалини, і всі ті багатства, а й сам факт, що земля, звідки вони ведуть свій родовід, буде належати до їхньої держави. Оцього вони прагнуть. І для Путіна, мабуть, це фактор важливіший від от тих всіх багатств, котрі він додасться. Бо багатств в Росії і без цього достатньо. А от з родоводом без України ситуація у них кепська.